Легенда про пташину. Одного раненького рання родилася пташинка. Маленька така, мокренька з яєчка вилупилась і каже: ку-ку. А їй кажуть: живи у нас в птахівниці. Живе пташинка, клює зернятко, п'є водичку. І не знає, що буде той день, <laughs> коли з неї зроблять їдло. <laughs> Їдло! Люди добрі! Жила й не знала! <laughs> Паслася і клювала, пила водичку, сонечко зустрічала. <laughs> А зараз я цю пташинку з'їм! <laughs> От і казочки конець! А хто знав птаху? Молодець!